Мир вам, друзі, Буча, Київська область. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже чудовий одноповерховий будинок у лісовій частині міста Буча. Загальна площа такого будинку сто шістдесят квадратних метрів. Ділянка тут сім соток. Будинок уже повністю побудований, внутрі е, зроблене оздоблення. Е, Також є в будинку е, тераса двадцять вісім десь квадратних метрів. Будинок побудований з керамоблоку і е, утеплений мінеральною ватою, і також є клінкерні кирпичі такі. Ось є отака тераса, то що я казав, двадцять вісім квадратних метрів. І є ділянка сім соток. Вона наразі ще не облаштована, але дуже така е- велика, сім соток, може стати зона барбекю, ще щось стати, басейн даже може. Тому, кому цікавий такий чудовий будинок у лісовій Бучі, е, сто шістдесят квадратних метрів на ділянці сім соток, е, можете телефонувати мені.